Сьогодні у випуску. Пішов на фронт добровольцем, загинув на Донеччині. У Кропивницькому попрощались з стрільцем Нацгвардії Павлом Пророковим. Набори для саперів збирають в Олександрії. Кожен на замовлення військових. Однакових немає. Кропивницькі актори влаштували акцію на підтримку міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії». Висловили підтримку Херсонському театру, який повернувся додому і організовує фестиваль.
І з трубою Божою зійде з неба, і мертві в Христі воскреснуть найперше.
Панахиду за загиблим військовим Павлом Пророковим відслужили в Кропивницькому храмі святого Володимира Великого Православної церкви України. Боєць служив у Національній гвардії України. Після панахиди з військовим прощалися на далекосхідному кладовищі. Павло Пророков народився в селищі Новгородка Кропивницького району. У Кропивницькому закінчив технічний університет, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Отримав повну вищу освіту за спеціальністю агроном.
Після навчання працював менеджером на агропромисловому підприємстві. У лютому цього року добровольцем пішов на фронт. Загинув, виконуючи завдання біля села Урожайне Донецької області. Бійцеві було 36 років, розповів побратим військового Роман. Просив не показувати його обличчя і не називати прізвище з міркувань безпеки.
Павло був на посаді стрільця першого відділення першого стрілецького взводу в стрілецькій роті резервній. Загинув 1 вересня під Урожайним при виконанні бойового завдання внаслідок обстрілу з танків противника.
Поховали військового на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Пересувну алею пам'яті розмістили на площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Її створили, щоб зберегти пам'ять про військових з Кропивницького, які загинули в російсько-українській війні з 2014 року. Тут портрети 360 військових. На площі вони будуть до 17 вересня. Далі пересувну алею покажуть в інших мікрорайонах міста. З міського бюджету на виготовлення портретів виділили 95 тисяч гривень. 17 тисяч гривень надав благодійний фонд «Смайл», сказала директорка департаменту соцполітики Юлія Вовк.
Плануємо надалі розширювати, продовжувати. На жаль, хотілося б якнайшвидше, щоб вона не продовжилася, ця алея пам'яті, але ми будемо її продовжувати, якщо буде така потреба, і будемо, звісно, виготовляти ще портрети.
Щоб люди знали своїх героїв в лице, звичайно.
І дивишся на ці фото, думаєш, хоч би не стріти ніякого знайомого. Тут оце перший раз побачила та вирішила підійти подивитися.
Мого чоловіка брат погиб, Літвіненко Володимир Євгенійович, загинув на війні. В травні місяці, да, він загинув. Вже 5 місяців, да, ні, 4 виходить. Ось буде 15 вересня 4 місяці. Він працював будівельником. Сам на себе працював будівельником. Такий добра людина була. І пішов на війну. Батьки залишаються, діти залишаються. Це дуже-дуже сумно.
Якраз надійшло замовлення на формування саперських наборів, а це нам принесли наші майстри щупи. Щуп – це основний інструмент роботи, в принципі, сапера, яким він прощупує саме міни знаходить, тому що міни зараз, вони ж під землею і їх не видно. Щуп ми робимо, виробляємо з того, що у нас є, але саму конструкцію і матеріали попросили, власне, сапери, вони нам його накреслили. Він у нас такий трансформером іде.
У приміщенні волонтерської групи «Ельф» в Олександрії збирають набори амуніції для саперів.
Можна його зняти і до ручки, і тоді, як хлопці роблять.
Інструменти і речі для розмінування і замінування почали збирати у квітні 2022 року, розповідає координаторка волонтерської групи Вікторія Шапран.
Так. Ми формуємо ті набори, які можна швиденько взяти і піти. Тільки те, що, наприклад, взяв, пішов, і він буде впевнений, що там є те, що йому необхідне для першого разу.
Каже, нині замовлення збирають для саперів на схід України. Склад набору узгоджують заздалегідь.
Інструмент. Ми кладемо дві кішки. Це для зняття розтяжок. Паракордом прив'язується ця кішка, закидається паракорд до 30 метрів. Вони можуть зв'язати і закинути на 60 метрів. Матеріал ми закуповуємо, і у нас є наші друзі, які нам в сусідньому місті, в Кременчукові, вони нам безкоштовно їх ріжуть. Ну, зараз це перше за рік нашої діяльності.
Також в сумку вкладають скотч, ізоляційну стрічку, ніж, знімачі, мультитули і мітки для позначення мін.
Да, дуже.
Їх виготовляють з велосипедних спиць.
Ми беремо, тут в даній партії у нас два види міток, тому що одні із потовщеної спиці, а одна йде із тоншої. У сумку ми вкладаємо 6 стандартно, але зараз дуже велика кількість іде саме з розмінувань, і потреба в таких мітках є дуже актуальна, їх потрібно дуже багато, тому хлопці на це замовлення попросили ще й зверху мітки, щоб в досить великій кількості. Це ми поскладаємо.
Окрім збору готових інструментів на замовлення військових самостійно відшивають речі.
Так, що я тут витягла? Це я витягла тут кішку.
В швейному ательє працює Наталія Козинець. Каже, не є професійною швачкою.
Всі дівчата, які тут є, це всі дівчата з нашого колективу танцювального. Всі батьки, ну, я є керівником того колективу, і вони всі є волонтерами з 2014 року.
Це ні, це не кладеться сюди.
Сідаємо, шиємо, сіли, включила машинку, дала тряпочку, ми пошоркали, <laughs> сіли, все тепер шиємо, що говорять. Плащі, плащі, саперські сумки, саперські сумки, надо кавери, шиємо кавери, а що? Треба якось допомагати.
Винагородою за роботу є подяка бійців, каже Вікторія Шапран.
Минулого липня ми відіслали на харківський напрямок одну партію, і цей же самий підрозділ, командир вийшов в січні знову ж на нас, і він каже: а ваша мотанка мене зберігає. Ми намагаємося вкладати будь-який такий оберіг до сумки, і ту партію якраз були мотанки. І він показує, що він ту мотанку до цих пір носить до серця. Тому, знаєте, навіть дякую, навіть плюсик, це для нас є дуже великим визнанням.
Говорить, з квітня 2022 року зібрали понад 600 саперських наборів. Вартість кожного в середньому 1500 гривень. Це гроші благодійників.
Я є зареєстрованим волонтером, тобто картки, на які ми збираємо кошти, вони всі зареєстровані в податковій інспекції. І, власне, тільки на волонтерські кошти ми робимо.
Щотижня, каже, збирають від 15 до 25 наборів для саперів. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Лампи розжарювання на енергоефективні вирішив обміняти голова об'єднання співвласників цього багатоквартирного будинку у Кропивницькому Олександр Плетньов. Розповідає, 3 роки тому замінили сотню. Порахував, вони вдвічі економлять електроенергію. Коли дізнався про програму обміну ламп для юридичних осіб, зібрав всі лампи розжарювання, які лишились. Таких мають 5.
Вони у нас були в місцях загального користування, в підвальних приміщеннях, в укритті. Графік, показаний в лінії, він чітко демонструє, скільки кіловат електроенергії були спожито за той чи інший період часу. Ми взяли за 2001-2023 роки, можете побачити, яка значна економія здійснюється.
Розповідає, щоб обміняти лампи, подав заявку в порталі «Дія».
Як юридична особа ОСББ «Травень» зареєструвалася на даному порталі, підтягнути свій ключ, яким ви реєструєтеся, показати свою площу, на яку плануєте замінити розжарювальні і енергозберігаючі лампи. На електронну адресу прийшла відповідь, де повідомили мене, в який час я можу отримати Місце для обміну лампочок розжарювання.
Голова правління говорить, програма обміну ламп потрібна, але розпочали її пізно.
Термомодернізацію взагалі в цілому будинки потрібно було робити, але це повинно було робити не тільки урядові програми, що повинно під ці будь-якісь галузеві і місцеві програми, де місто також повинно брати участь у співфінансуванні.
Крім ОСББ, енергоощадні лампи можуть отримати заклади культури, соціального захисту населення, фізичної культури і спорту. У Кропивницькій бібліотеці імені Маланюка такої потреби не мають. Обміняли всі 250 ламп 3 роки тому, розповідає заступниця директора Алла Кузьменко.
Була розроблена обласна програма по енергозбереженню, в рамках якої і відбувалася заміна ламп розжарювання.
Програму з обміну ламп у лютому впровадив уряд та країни-учасниці Євросоюзу, щоб зменшити навантаження після російських атак на енергосистему України. Обмінюють лампи у відділеннях Укрпошти, розповіла керівниця Кіровоградської дирекції Тетяна Капустіна.
У серпні місяці були внесені зміни до цієї постанови. І на сьогоднішній день лампи можуть обміняти не лише фізичні особи, а й заклади охорони здоров'я, заклади освіти, заклади соціального захисту населення і спеціалізованих служб, заклади культури, заклади фізичної культури і спорту, управителі багатоквартирних будинків, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Каже, впродовж серпня заклади обміняли 53 тисячі ламп, мають ще 80 тисяч. Ірина Полулях, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Друга частинка нашого тесту — це до знання лексики. Gina is married to John. Married — це у нас що означає? Одружений. Ну, всі знають там всі.
На пробне заняття з англійської мови в Кропивницькому прийшли 14 людей. Оцінює рівень знань і далі навчатиме Дмитро Шульга. Він учитель англійської мови.
Рівень, да, на який ми готуємо. Для декого, можливо, це здасться занадто простим, можливо, для декого є занадто складним. 30 уроків, серед яких там є і якби звичайні уроки. Вчимо, відпрацьовуємо, і, скажімо, тести.
Якщо під час пробного заняття рівень знань виявляється вищим за початковий, то рекомендують людям не йти на курс, бо їм буде нецікаво. Уроки безкоштовні, гроші потрібно платити за підручники, розповіла співорганізаторка курсу Вікторія Телошкевич. Каже, організовують його кожні 4 місяці в Гончаренко-центрі. Більшість відвідувачів – переселенці.
У нас постійно є великий запит на навчання. Це самий базовий стартовий курс для дорослих, тобто те, з чого треба починати, якщо є бажання вивчити англійську мову.
Говорить, на курс запрошують охочих від 20 років. Нині записалися 99 людей. Сформували 4 групи.
Я вирішила вивчати англійську мову, тому що раніше я пробувала це робити самостійно, але іноді це не виходило, тому що діти, сім'я, інші справи. Вважаю, що саме із вчителем це буде дисциплінувати мене. І для мене також дуже важливе саме спілкування у групі.
Вікторія Вахнік англійську вивчала в школі, яку закінчила 40 років тому.
Каже, на курс прийшла спробувати свої сили.
Чи здатна я ще для навчання, для нового досвіду? Це по-перше. По-друге, в мене син володіє дуже непогано англійською мовою. Навчаємо двох онуків, і для того, щоб я могла якось з ними спілкуватися і не відставати.
Уроки проводять двічі на тиждень – у понеділок і четвер. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми раді, що ви повернулись додому і проводите 25-й міжнародний театральний фестиваль "Мельпомена Таврії". Ми віримо, що наступного року ми приїдемо до вас в гості в український вільний Херсон.
На театральній площі у Кропивницькому актори театру імені Марка Кропивницького у сценічних костюмах влаштували акцію на підтримку міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії», який організовує Херсонський театр. Так вирішили підтримати колег з поверненням театру додому і проведення фестивалю в Херсоні, каже актор Олександр Ярошенко.
Я в костюмі Чеслава Герцеля, це вистава Бондарівна. Це такий собі колаборант, якщо по-нашому, на теперішні реалії перевести.
Всі театри України, і в тому числі наш театр, долучається до такого процесу дуже важливого, як підтримка наших херсонських колег. Для будь-якого театру України це честь приймати участь в заходах цього фестивалю.
Президент фестивалю і директор Херсонського обласного театру імені Куліша Олександр Книга розповів, торік через повномасштабне вторгнення Росії фестиваль вперше проводили дистанційно, не у Херсоні. Його перенесли у Львів.
Народили його наші знамениті Таврійські ігри, фестиваль, ви знаєте, такий був у нас в місті Каховка. За всі ці роки ми навіть в ковід придумали, що ми не можемо грати вистави в залах, тому вийдемо на вулиці. Ми грали вистави тут, в нашому театральному дворику. Коли почалася війна, і я вирвався з окупації, і теж вирішив, що тоді якраз 8 червня повинен був бути фестиваль. Ми сьогодні вдома, і фестиваль йде під девізом «Ми вдома, ми тут». От завтра ми не можемо вийти на карнавальну ходу, тому що він починався колись з карнавала, з великого, тому що це безпечно. Але ми попросили всіх своїх друзів, щоб вони в своїх містах, в своїх театрах вийшли і такий флешмоб невеликий зробили.
Говорить, фестиваль розпочнеться 8 вересня, крім Херсона. Вистави покажуть на своїх сценах театри-учасники, їх буде 69. Олена Жикалова, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.